Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні ми поговоримо про те, як обрати чохол для руля автомобіля і взагалі про доцільність придбання такого аксесуару. Ну що ж, давайте в першу чергу зрозуміємо, для кого і для чого потрібні такі чохли. Звісно, є певна категорія автомобілів, для яких такі чохли не потрібні, а їх власникам не зрозуміло, навіщо купувати для руля чохол, якщо кермо так виглядає нормально і має зручне шкіряне оплетення. Але існують автомобілі, у яких, наприклад, кермо виготовлено з пластику або інших матеріалів. Для когось таке кермо може бути затонким і незручним. Для когось воно може бути слизьким і, відповідно, в певних ситуаціях це може призвести до небажаних наслідків. Також оплетення руля часто вдягають на кермо, якщо воно вже втратило свій зовнішній вигляд, або навпаки, для того, щоб кермо не втратило свій привабливий зовнішній вигляд. Ну і нарешті, знову ж таки, повертаючись до автомобілів, у яких кермо виготовлено з пластику і немає шкіряного оплетення, в зимовий період таке кермо дуже холодне. На відміну від чохлів, які можуть бути виготовлені з різних матеріалів, більш приємних на дотик, з меншою тепловіддачею, відповідно, таким кермом краще керувати автомобілем. Отже, ми з'ясували, для чого може знадобитись чохол для керма автомобіля. Тепер давайте визначимось з критеріями вибору таких чохлів. В першу чергу варто обрати матеріал. Найрозповсюдженіший матеріал – це шкіра або шкірозамінник. Такий чохол придає автомобілю більш привабливий зовнішній вигляд і вписується в інтер'єр будь-якого автомобіля. Якщо порівнювати між собою шкіряні оплетення і оплетення шкірозамінника, то варто зазначити, що шкіряні чохли хоч і дорожчі, але вони мають триваліший термін експлуатації і в літній період з такими чохлами в нас менше пріють руки, на відміну від чохлів з шкірозамінника, особливо якщо мова йде про дешеві чохли з дешевих матеріалів. Там руки можуть пріти набагато сильніше, ніж у випадку зі шкірою. Також шкіряні оплетення бувають різного кольору, різного фасону, і їх можна підібрати таким чином, що вони просто ідеально впишуться в інтер'єр автомобіля і будуть виглядати ніби з заводу. Також зустрічаються різноманітні текстильні чохли. Вони можуть бути ось такі гладенькі, а можуть бути навіть хутряні. Також на деяких з них можна побачити цікаві малюнки. Зазвичай такі чохли, як ви розумієте, ходять менше, ніж шкіряні, але при цьому в зимовий період вони набагато приємніші на дотик. Тому, наприклад, якщо в автомобілі немає підігріву керма і вам не подобається торкатись керма, коли воно холодне, можна розглянути на зиму саме текстильний чохол. Також в деяких випадках, ось завдяки якимось цікавим малюнкам, такі чохли додають салону автомобіля більш веселого зовнішнього вигляду. Але все ж таки яскраві текстильні чохли з кольоровими візерунками – це історія не для кожного. Тому тут кожен вибирає за власним смаком. Але якщо говорити про зимовий період, то все ж таки можна пошукати якийсь текстильний чохол нейтрального кольору. Далі потрібно визначитись з розміром чохла. Розміри чохлів позначаються аналогічно розміром одягу, тому запам'ятати їх буде досить просто. Найменші чохли мають розмір S, потім іде M, L, XL і інколи зустрічаються чохли розміру 2XL. Найменші чохли розміру S мають діаметр від 35 до 37 см. Далі йде розмір M 37-39, потім L 39-41 і XL приблизно 41-43 см. Для того, щоб підібрати чохол за розміром, ми просто беремо лінійку і міряємо приблизно діаметр свого керма від края до края. Таким чином ми вже розуміємо, чохол якого розміру нам потрібен. Для того, щоб чохол не ковзав на кермі і забезпечив нам безпеку руху, чохол вдягається на кермо дуже щільно, тому потрібно обирати чохол розмір в розмір, і вдягається він досить важко, але після цього керувати автомобілем буде вже набагато зручніше. Окрім ось таких стандартних оплетень, які вдягаються на кермо буквально за декілька секунд, в продажі також можна зустріти ще ось такі варіанти. Тут для того, щоб оздобити кермо, потрібно буде трішки більше часу і навичок. Зазвичай в комплекті з такими чохлами йде ще голка з ниткою або ось такий пришитий мотузок, за допомогою якого ми оплітаємо кермо і отримуємо майже заводський зовнішній вигляд. Часу це займає набагато більше, але врешті-решт ми отримуємо дуже естетичний зовнішній вигляд. Такі чохли також виготовляються з різних матеріалів. Це можуть бути штучні матеріали або натуральна шкіра, яка знову ж таки довговічніша і приємніша на дотик. Повертаючись до теми матеріалу, з якого може бути виготовлене оплетення, варто говорити не тільки про тип матеріалу, а й про його якість. Наприклад, зустрічаються дешеві оплетення з неякісних матеріалів, які мають дуже неприємний різкий запах. І, як не дивно, на запах чохла потрібно звертати увагу при придбанні. Цей запах може бути настільки стійким і їдким, що не буде вивітрюватись з салону автомобіля декілька місяців. І користуватись таким чохлом буде не дуже зручно. Також чохли з дешевих неякісних матеріалів, окрім неприємного запаху, дуже швидко псуються і потім сильно бруднять руки. Наприклад, якщо у нас чорний чохол, він починає швидко руйнуватись, і ось ці залишки чохла у нас залишаються на руках, і це, погодьтесь, дуже неприємно. Отже, для того, щоб обрати якісне оплетення для свого автомобіля, в першу чергу потрібно визначитись з розміром. Для цього беремо лінійку і міряємо діаметр Рульового колеса. Після цього йдемо в магазин і обираємо чохол, який підійде нам за кольором і матеріалом. Це може бути або шкіра, або текстиль. Тут же кожен обирає для себе. Але обов'язково нюхаємо чохол, щоб в нього не було неприємного різкого запаху. Якщо чохол воняє, то ми його уникаємо. Також, якщо ми маємо трішки більше вільного часу і хочемо досягти ще кращого естетичного ефекту, можна розглянути різноманітні оплетення, якими чохол буквально обшивається. З цим може впоратись будь-хто, адже в комплекті є все необхідне, і єдине, що потрібно буде, це трішки більше часу, ніж у випадку з таким чохлом. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!